Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Пам'ятаєте, маленькі, як я читала вам уривки з оповідання Сашко Морозенка з книги «Історія України в казках та легендах»? Сьогодні я знову повертаюся до цієї книги. Чому, спитаєте ви? А ось тому, що чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо дуже-дуже багато свят. По-перше, це День Покрови Святої Богородиці. По-друге, це День українського козацтва. По-третє, славетне свято День захисника і захисниці України. І четверте, це День нашого міста, міста Запоріжжя, колиски запорізького козацтва. І сьогодні я почитаю вам легенду про Івана Сірка, славетного атамана війська Запорізького. Хто ж воно був той Сірко? Кошовий такий. Він був характерник, дещо знав. Оце було вийде з куреня та й гука на свого хлопця. Ану, хлопче, візьми пістоль, стань он там та стріляй мені в руку. Той хлопець візьме пістоль та тільки бубух йому в руку. А він візьме в руку кулю, здавить її та назад і кине. Вони, ті запорожці, всі були характерники. Сірко великий воїн був, той знав, хто що думав. Ото там по тім боці Дніпра були татари, так як задумають вони було воювати, то Сірко і каже воякам: збирайтесь докупи, бо на нас уже орда підіймається. Він сильний такий був, що його як хто шаблею ударить по руці, так і не розруба, тільки синє буде. Не те що кулею, а шаблею. Уже татари що проти нього тільки не вживали, так так нічого й не зробили. Вони його шайтаном так і прозвали. А коли я читаю оповідання Адріана Кащенка «Сіркова могила», я відчуваю відлуння сьогодення. От послухайте.
Що далі вище стає Сіркова слава. Сьогодні він б'є орду на Інгулі, через два дні палить улуси по Буджаку, через тиждень припиняє орду від Умані. А минув невеликий час, і вже Сірко із запоріжцями на байдарках аж у лимані і потопляє під Очаковим турецькі галери. І скрізь у Сірка одна мета, одні заміри – вирятувати з неволі братів і повернути їх у край веселий, на тихі води, на ясні зорі, на рідну Україну. Зараз у нас в країні точиться те ж саме. Нащадки Івана Сірка, нащадки запорізьких козаків точаться в битві, б'ються не на життя, а на смерть з клятим ворогом Росією. І вони переможуть. Я в цьому впевнена. Там вони дали прочухана під Харковом, погнали в Донецькому напрямку, зачищають під Херсоном. І скоро воля прийде і на нашу запорізьку землю. А покрова Пресвятої Богородиці закриє нашу країну від ворога. Вірте в це, як вірю в це я. Все буде Україна.